Пораненим містом блукає дитинство. В пошарпаній сумці забуті казки, в кривавих потьоках сумне материнство, заплакане небо, завмерли зірки. Дитинство ж уміє ходити крізь стіни, та й стін вже подекуди просто нема. Ведмедиків очі в суцільній руїні, і тиша в кутках захолола німа. Та тиша бездушна, мовчанням лякає, в ній серцебиття ніби дзвони гуде. Та тиша з віконець пустих виглядає, із нервів обвуглених смуток пряде. Дитинство схилилось над ліжком дитячим, на ковдрі пилючій опечений слон, самотній, як спогад, блідий і незрячий, заплутаний в гіллі опалених крон. А там, десь за містом, регоче, гуркоче розпатлана баба, проклята війна, жагою до крові засліплені очі, туманами небо закрила вона, і небо завмерло, а сонце не сходить, десь плаче і хлипає в тиші нічній. Лиш сонне дитинство, як марево, бродить, збирає уламки розстріляних мрій, розбиті коліна, розірване серце, і та безпорадність породжує злість. Чи буде їм кара за горе усе це, за душі невинні? Чи хто відповість? Ці душі навіки тепер поміж нами, у наших серцях поселились вони, сивіють на скронях і плачуть дощами, слізьми розіп'ятої тої весни.
Дитинство — це янгол з обличчям, як в мами, в тісних укриттях, в підземеллях з дітьми, боронить від зла, зарубцьовує рани, вкриває своїми м'якими крильми.